Привіт! Ви на каналі «Зміст». Сьогодні ми розповімо історію головної переправи Полтави через Ворсклу на вулиці Миру, де за останні три століття зводили щонайменше сім мостів. Дерев'яні та залізна переправи змінювали одна одну до п'ятдесятих років минулого століття, коли для міста запроєктували залізобетонний міст, який стоїть донині. Зараз він має статус пам'ятки архітектури і історії місцевого значення, потребує реставрації і періодично потерпає від рук вандалів. Про занедбаних і зруйнованих попередників сучасної переправи, роль у розбудові Подолу та архітектурні особливості наявного мосту через Ворсклу ми поговорили з архітекторкою, кандидаткою архітектури, членкинею громадської організації «Збережемо Полтаву» Оксаною Бєлявською. Ще понад триста років тому переправа через Ворсклу в Полтаві розташовувалася нижче за течією від місця сучасного мосту. Тоді дерев'яний міст спорудили тисяча шістсот п'ятдесятого року для забезпечення потреб війська, що рухалося через Полтаву в роки визвольної війни. Він змінив стару переправу через річку дубами і розташовувався на закруті Ворскли поблизу злиття з Полтавкою і Рогізною. З джерел відомо, що у тисяча сімсот тридцятих роках за часів спорудження української оборонної лінії Ворсклянський міст ремонтував полтавський магістрат, але за три десятиліття занепав, не маючи належного догляду. Замість нього бунчуковий товариш Федір Зенковський за рішенням магістрату збудував дерев'яний паром. Ним користувалися до початку дев'ятнадцятого століття і знаходився він приблизно в районі сучасної вулиці Зелений острів.
Ми йдемо аж до річки, і потім ще трохи повертаємо ліворуч. І оце в тому місці, в тій зоні, отам була та переправа. І ця переправа, вона, до речі, я вам скажу, зберігалася як переправа через Ворсклу, ну, хай навіть не по мосту, а на човнах водна переправа. Вона зберігалася ще аж до початку дев'яностих років двадцятого століття. Там ходив човен, там був дядечка, і за п'ять копійок він переправляв на човні людей. Ну, звісно, що взимку там і вже в таку холодну пору року, то ясно, що цього не було. Але як тільки починалось, так би мовити, судноплавство, був сезон, він там працював.
Той старий міст початку дев'ятнадцятого століття впав, і тривалий час паром був єдиним способом дістатися іншого берега Ворскли. Замість мосту існував водохідний дуб або водохідне судно, як ще його називали містяни, який використовували для переправи пошти. З набуттям Полтавою статусу губернського міста у Російській імперії в тисяча вісімсот другому році заговорили про потребу збудувати нову переправу. Так з'явився Миколаївський міст. Відомо, що станом на тисяча вісімсот двадцятий рік він уже існував.
І він якраз розташовувався На продовженні от безпосередньо вулиці Новомиколаївської, Пролетарської, Кукоби. От вона як продовжується, <clears throat> доходить до річки, і отам от був той міст. <clears throat> Цей міст простояв до тисяча вісімсот шістдесятих років. До того часу він існував, але також він потроху проходив занепад. І хоча, е, міська тодішня влада планувала розбудовувати якусь певну розважальну і промислову інфраструктуру на прирічкових територіях, і міст по-, потрібен був, е, але все одно, е, ну, не було за ним такого належного догляду, щоб він нормально функціонував і існував х-, добре. Ну, як от занурюєшся в джерела, м, ді-, можна дійти висновку, що у нас така ситуація в Полтаві була завжди. Що міська влада дбає про міське майно, ну, дуже так повільно і спустя рукава, як кажуть, не, не дуже поспішає підтримувати його в належному стані. Ну, так само трапилося з цим м, мостом.
Станом на тисяча вісімсот тридцять сьомий рік міст був у поганому стані. Він втрачав міцність, а сама конструкція становила небезпеку для проїзду під час розливу Ворскли. Ремонт мосту міська дума почала з подачі тодішнього губернатора. У тисяча вісімсот сімдесятому році через Полтаву проклали першу гілку Миколаївської залізниці. Миколаївський міст на той час потроху почав руйнуватися, перебуваючи в зоні паводків, та й був далеченько до залізничної станції Полтава-Південна. Такі незручності спонукали міську владу до зведення нового мосту, але його вирішили будувати вище за течією там, де Ворскла була вужчою, а розлив меншим. Місце, яке обрали для Новомиколаївського дерев'яного мосту, визначають як проміжне між сучасним і тодішнім Миколаївським. Нинішня вулиця Старий Поділ прямувала саме на нього. Новомиколаївський міст збудували до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Цей міст започаткував нову транспортну магістраль із нагірної частини Полтави на Південний вокзал. У той час Поділ був одним із осередків ярмаркової торгівлі, а з появою нової переправи товарообіг забезпечувала залізниця. На Подолі почали жваво розбудовувати транспортну і промислову інфраструктуру. На зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть тут з'являлися парові млини полтавських капіталістів, чию продукцію потрібно було доправляти до залізниці, а також споруди для обслуговування міського водогону.
Е, Новомиколаївський міст простояв до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, коли більшовики відступали від Полтави, вони його палили декілька разів.
Причому робітники Полтавського паровозоремонтного заводу і вагонного депо вони категорично ставали, ну вони вже, вже були під впливом більшовиків, і це ж пролетаріат, тобто начебто і класова така єдність і рівність, але вони ставали на заваді цим спробам підпалити або зірвати міст, тому що вони прекрасно розуміли, що ця інфраструктура потрібна місту. Ну, тим не менше, в вісімнадцятому році його палили декілька разів, а вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, коли м, остаточно більшовики були, виступили спочатку, а потім уже зайшли остаточно в Полтаву, то його просто взірвали.
На той час за Ворсклою вже утворилися робітничі селища залізничників, тож потрібно було якнайшвидше поновити сполучення через річку. Замість зруйнованого поряд навели тимчасовий міст, який прослужив Полтаві до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Того року постало питання прокладання трамвайної колії Новомиколаївським мостом. Проте обстеження показало, що він не витримає навантаження. Водночас існувала потреба в сполученні заводів і залізничної станції. Тож тогочасна влада ухвалила рішення розібрати старий міст і побудувати замість нього залізобетонну металеву переправу за методом Євгена Патона.
Розробили в Києві і почали будувати його в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Причому будували його поряд, тобто новий, вірніше, старий дерев'яний міст він функціонував, а поряд будували новий міст. І фактично цей міст тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, він, ну от якщо на сьогоднішню ситуацію взяти, то він фактично містився, ну, практично впритул до сьогоднішнього мосту, нижче за течією, трошечки нижче. Відкривали новий міст двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Тобто його побудували достатньо швидко. І це було ноу-хау, тому що за теж письмовими джерелами ми знаємо, що його оцінювали як міст, якого немає не лише в Українській Ер Ес Ер, але й на теренах всього Радянського Союзу. Він був споруджений із металевих конструкцій, методом зварки і використовували ще закльопки такі спеціальні. Далі на бетонних основах, на бетонних биках, а проїжджа частина була вистелена деревом. Настил такий був дерев'яний. <clears throat> По цьому мосту вже проклали залізничні колії і також були заплановані колії для трамвая в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Що стосується його зовнішнього вигляду, то зрозуміло, що сама конструкція вона була достатньо утилітарною, тобто вона сама по собі гарна, як інженерна споруда. Але для такого декоративного оздоблення застосували обеліски і по чотирьох кінцях мосту височили ці абсолютно ідентичні обеліски, і також були улаштовані з чотирьох боків спуски до води. Міст цей прожив благополучно до тисяча дев'ятсот сорок, до вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
За німецької окупації Полтави в Другій світовій війні міст встояв. Проте під час вигнання нацистів у вересні сорок третього року його підірвали. Згодом, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, на вцілілих конструкціях навели тимчасову переправу, яка витримувала пішоходів і гужовий транспорт, проте просідала під вагою вантажних автомобілів. Невдовзі її розібрали та спорудили тимчасовий дерев'яний міст, який функціонував аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Питання спорудження нового залізобетонного мосту постало в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, проте викликало дискусії. Будувати на тому ж місці чи повернутися на первинну локацію. Серед двох варіантів обрали той, який дозволяв максимально вирівняти вулицю, що вела до залізничної станції. Таке розташування враховувало перспективи майбутнього освоєння Подолу і розбудови цієї частини міста. Оновлена магістраль, нинішня вулиця Миру, сполучалася з історичним спуском з нагірної частини Полтави, теперішньою вулицею Небесної Сотні. Відтоді вулиця Миру розділила Поділ на старий північний і новий південний, який згодом перетворився на мікрорайон Левада. Міст через Ворсклу, який стоїть зараз, вирішили будувати трошки нижче за течією від мосту до воєнних часів. Інженерно-будівельну частину проєкту виконували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у Київському бюро «Проєкт «Стальконструкція». Автор – інженер Кириєнко. Перший варіант архітектурного оформлення розробив київський архітектор Євген Тиманович. Проте згодом архітектуру мосту переглянули за завданням головного архітектора Полтави Лева Вайнгорта і завершили в облпроєкті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Головним архітектором проєкту був наш місцевий, міський архі-, місцевий архітектор Олександр Шумілін. Ну, це такий стовп повоєнної відбудови, тому, звісно, що йому було доручена така от місія запроєктувати архітектурну частину. І він в співавторстві з Тимановичем він розробив новий проєкт мосту. Тобто інженерна частина залишалася та, що і була фахівцями виконана, а архітектурна виконувалась тут.
Перший проєкт його був надзвичайно цікавим. На жаль, він не реалізувався, ну, з певних причин, зрозуміло також з яких, але в першому своєму проєкті він вирішував в'їзди на, на міст з нагірної частини і з подолу, вони були різні, тобто несиметричними. І це були не обеліски, як в попередньому мості, а він запропонував портики, портикові такі композиції, в яких дуже бага-, було багато скульптури і, що примітно, було дуже багато майоліки. Причому радянської символіки в його проєктах не було, а навпаки була символіка родючої України.
Опішнянські кахлі так і не стали частиною оздоблення мосту. Під час погодження проєкту в Москві архітекторам наказали спростити оформлення, відмовитися від асиметрії в'їздів та максимально економити ресурси.
Перероблювався кілька разів, і станом уже на момент початок будівництва уже ця кампанія по уніфікації і скороченню витрат, вона була вже в розгарі, і тому <clears throat> цей проєкт значно спростився. І те, що ми бачимо сьогодні, це вже дуже-дуже-дуже спрощений варіант того, що планувалося на початку. Але тим не менше, ростральні колони, які Шумілін запропонував, симетричні, але з усіх чотирьох боків, вони е, також нас відсилали е, і до Петербургу, тому що Ленінград і Полтава тоді були такими містами-побратимами, а після Другої світової війни, після перемоги, то ленінградські архітектори взяли шефство над полтавськими архітекторами, над відбудовою Полтави, бо для них це було, ну, зрозуміло, тодішній наратив слави російської зброї, який потрібно зберегти. І ясно, що вони в цей процес включились.
Ростральні колони мали підкреслити зв'язок Полтави і колишнього Петербургу, адже їх будували тільки в містах із флотом і виходом до моря. У вінках на вершинах колон вмістили п'ятикутні зірки. Власне, ними й обмежилося використання радянських символів на споруді. Чавунні відливки елементів оздоблення мосту робили на Полтавському паровозоремонтному заводі. Ліхтарі, прапоротримачі, огородження збереглися донині, хоч і в пошкодженому стані, як і чотири гранітні спуски до води.
Матеріал був не пошкодований, тому що, ну, крім інженерних конструкцій, для архітектурного оздоблення були використані граніти. І це не плитка гранітна там товщиною два-три сантиметри, а це гранітні блоки, гранітні брили, із яких складені і безпосередньо ростральні колони, і спуски до води. Тому навіть сьогодні вони хоча б ці блоки і роз'їжджаються, і хоча там великі щілини, і їх потрібно перекласти, але вони цілі. Тобто вони не поруйновані, вони не пошкоджені, на них немає сколів, збоїв і вищерблення якихось, вони лише тільки потребують перекладки.
Цікавим ще є також для нашого мосту те, що його оздоблювали. Ну, це, власне кажучи, на всіх мостах Радянського Союзу це був, такі були елементи декору застосовані. Ну, але ж нам дорогий наш міст, тому ми звертаємо увагу на це. Це були відлиті також із чавуну художнього литва ліхтарі, які працювали, на ростральних колонах вони є, і прапоротримачі. Тобто все це ще на сьогоднішній день збережено.
Будівництво мосту тривало до вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а потім ще рік усували недоліки. Невдовзі старий дерев'яний міст розібрали, а його підводні конструкції ще довго можна було спостерігати з нового мосту. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на мосту пустили тролейбус. На переправі проклали й залізничні колії, які з'єднували млинзавод на Подолі зі станцією Пол-, Полтава-Південна. Зараз ці колії роз-, розібрані, проте ще на початку двохтисячних ними користувалися. Востаннє міст змінювали понад двадцять років тому, коли прибрали з ростральних колон радянську символіку.
Це в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році п'ятикутні зірки були замінені на герб Полтави. Ну і теж зрозуміло чому. Це було виконано не в рамках декомунізації, а в рамках відзначення тисячосторіччя Полтави в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І такий парадний в'їзд був таким чином організований. Зірки замінили на герб Полтави. Ну, мабуть, дев'яносто дев'ятий рік це був останній рік, коли рука будівельника доторкалась до нашого мосту. З того часу, з того часу жодних ремонтних робіт на мості не відбувалося. І навпаки, можна спостерігати лише тільки посилення вандальних проявів. Ну, якщо сам міст зруйнувати дуже важко, як інженерну конструкцію, то його архітектурну частину, її постійно нівечать. І от останнє, що було, це, здається, мені у дві тисячі чотирнадцятому році, це площини граніту, грані-, граніту, з яких складені ростральні колони, їх було пофарбовано якоюсь олійною фарбою. Тобто це, ну, крім того, що неповага до автора, крім того, що втручання в авторський витвір, а ще і механічне псування граніту, тому що змити такі нашарування дуже важко, і для того, щоб їх позбутися, доведеться цей граніт заново шліфувати. Ну, а це зрозуміло, що витрати, зрозуміло, що певні втрати самого матеріалу і таке інше.
За словами архітекторки Оксани Бєлявської, нині міст потребує реставрації. Для цього потрібне виготовлення науково-проєктної документації з рішеннями для укріплення мосту і заміни деталей, які не витримують навантаження і зношені.
А також максимальне збереження того, що вціліло до наших часів.
На мій погляд, архітектурна частина мосту – це ростральні колони, чавунне огородження і гранітні спуски до ріки. Вони в такому стані, що вони потребують реставраційного ремонту. Там, ну, немає кризи, там немає е, критичних руйнувань. Можливо, вінки на навершах колон, вони потребують або більш ретельної, ретельного ремонту, або заміни на е, копії. Але сам граніт, гранітні блоки, ну, вони не потребують такого втручання, як, наприклад, це цегляна будівля. Тому ці всі побоювання щодо того, що тут не можна нічого робити, це все маніпуляції. Це все говорять люди, які не обізнані в пам'яткоохоронному і містобудівному законодавстві, і які не розуміють цих процесів, які повинні передувати безпосередньо будівельним роботам.
На реставрацію мосту потрібні десятки мільйонів гривень. Проте зараз їх взяти нізвідки. Залишається сподіватися, що переправа витримає навантаження і дочекається свого оновлення.